Толя обзор зробив, сказав.
Дуже гарно.
Ну, я стараюсь, Толь.
Вже підросли кустики.
Ага, а якби ще туї підросли, такі ж манюсінькі, такі ж манюсінькі.
Ну та підростуть.
Та да, дай Боже, дожить, щоб вони були величенькі.
Доживеш, доживеш.
Щоб були величенькі.
І роза дуже гарна, вон жовтенька та оранжева чи яка вона.
Ага. Да, а оце що ж ми зрізала я, це отут ось кущ, оцей був. Так.
Оцей кущ теж гарний, да, такий бархатний.
Ага, оце бачу, одна тут. Угу, такі.
Ні, гарно.
Ну, зараз ж колючі.
Чисто, чисто в тебе тут хорошо.
Ой, та стараюсь. Я хочу оце малину від ціля прибрати, Толя. А тут оце по краю там посадить туї, а малину отуди перенести.
Ага.
Щоб оце була зона, якби там помидори, огірки.
Я понял. А тут отдыха, да?
А тут оце отак буде оце зона віддиха.
Ну да, правильно.
Ну, камінців, звичайно, я так зразу багато не зможу, хоч би оце закінчити. Ну, а висадку вже можу якусь зробити.
Ну да. Да, буде гарно.
Ага.
І дуже хорошо, що ти малину пересадиш. Вона не любить на одному місці довго сидіти.
Та я знаю, а вона вже там, по-моєму, п'ятий рік.
Довго. О, це вже треба пересадити.
Вже треба пересаджувати.
Бо гробаки з'їдять.
Ну, я б її взагалі не садила, так в мене Віка її любить. І він махає, да, махає. Тож, так що, оце, знаєш, вже ж, ну, відходить, а все рівно то півстаканчика, то, знаєш, по чуть-чуть та й збираємо.
Не кричи, не кричи тихенько. Ну і слава Богу.
Ой,
У нас теж була малина дуже, теж гробаки з'їли потім.
з'їли. А, та їх же ж повно, це як завжди.
Гробаки, вони люблять її, вона сладка.
Яка краса, як порозросталося, яке красиве. А це що?
А як воно цвіло, а то сімена.
А, це семена.
Ага, то я їх обрізаю, вони в мене й не сипляться. В мене ніколи немає відростків.
Ну да. Угу. Ой, так.
Я вже Толі сказала, ну тепер хочу тобі сказати. Я хочу ту малину від теля прибрати.
Тобі зразу казала, як тільки ти її садила.
Ні, ні, так, що ж я там же трошки, я просто її насаджувала, вона там і була. А от туди я її посаджу.
А.
Я б її взагалі убрала.
Яка ти молодець.
Ото мені ото хвате.
Вона просто проситься. Оця сторона повністю зайнята цим этим.
Да, я ото хочу там туєчки посадити, потім я щось таке, знаєш.
А туди це Ой, та тут уже, та де ти камінчики добавилися?
Ну, ми ж купили ще, да, два вида.
Купляли. А, які
А то ж, а оці ще в мене були.
білки.
Зайці, білки.
Боже, білочки, мені це білочки, вони з шишками ж воно. А, то
Ну, це ж подарунок від вас. Щось від тебе, а щось від Наталі. Тільки я не пам'ятаю, що. Це колись ви на день народження мені дарували гроші, а я купила.
таке. От, Тонь, оце, да?
Да, оце вона. Ага.
Да, я поняла.
Оце мені, я хочу, дивися, хочу, оце ж отут кущик, і ось, да.
Да. І отуди.
Да.
І, ну, це ж нема.
Да.
Нема, і думаю, я думала, в тебе є.
Я в Люби, ні, в мене вона здохла, я її більше не садю.
А знаєш, що я ще зробила? Я барбарис прищепила, то якщо він твій вічно зелений, якщо, то на слідуючу весну або навіть на осінь, хай він набереться там.
А, да. Да.
Я прищепила, то я з тобою поділюсь твоїм барбарисом.
Які хороші эти лаванда, колір такий насичений, насичений.
Лаванда? А ота, дивись, що Наталя казала, викинь її, ото три кущики.
Красиві, вони розростуть.
Так, слухай, я ж її як пересадила, вона була отака, як оце. Вона каже, викинь її.
Та я знаю, у тебе все воно. Ти паличку встромиш і в тебе все виростає.
Ні, в цьому році погано. Ну, те...
Ну, в цьому році така ж була і погода, скажімо така.
Угу.
Эти, як їх, оці.
І берійки.
Ні.
Це іберіс.
А, і беріз?
Да, це вічно зелений іберіс.
Да. Ну, в мене ж теж він є.
Ага.
Так хорошо він уже почав розростатися.
А оце ж твій ялівець, отой, що повзучий, бачиш, ось.
А, бачу, бачу.
Ось. І ось. І ще один кущик в мене там є, я сюди хочу перенести.
Ой, яка прелесть, яка прелесть. Тонечка, так гарно, нікого не слухай. Вообще. І оце, яка ти молодець, що ти прийняла рішення.
Ну, оце ж.
Ну, тут 10 отих кущів отої малини.
Та да, я туди перенесу, у нас Віка тільки їсть, і я там коли яку бубочку. А що мені, буряки треба? Ти ж знаєш. Так, я пішли, проважаємо. А ти можеш роздивлятися ще, що ти, а потім зробиш мені зауваження. Бо он щось вони вже там збираються, Толя помагає. Ой, а ФЕНДІ лається. Все. О, лишають мене на 2 дні, мабуть.
Скажи, як получиться, Віка, скажи.
Я кажу, лишають мене на 2 дні.
А я кажу, Віка, скажи, як получиться.
Я говорила, в понедельник чи во вторник?
Ага, от понеділок чи вівторок.
Ну, а сьогодні тільки п'ятниця.
Ого!
Субота, неділя, понеділок, вівторок.
Аж на 4 дні.
Ну,
Ніфіга собі. Це щоб я всю роботу переробила.
це підготовка.
А потім що? Да, надовше. Ну, ви як заморитесь, то будете мені привозити малюка. Ага, добре.
А воно не вийшло.
Ну, та, Тоня прийшла і та, Ліля, ну, а вас не було.
Ліля прийшла.
Ну, аби
Ну, ви...
Трошки раніше, да.
зарані, може там вже, да, ми ж вже, ми ж договорилися вже зарані.
А до нас Наташа з Колею, ми теж їх запросили. От, і ми
Нельзя було отказать.
Та ну, сьогодні поїмо, я ж кажу, це
Отказать нельзя.
Ну да.
таке.
Да. Ой.
А це ж не поставив.
Отак сідає, а вона сяде на стулі.
Да. О, сідай на стулі, да.
А що тобі не так?
Да.
Да. Ні, я біля тулі на стулі, щоб
А, хорошо, біля
Давай.
не.
Толіка.
А з того боку, що не можна сідати?
Там їда у мене Фендіна.
Та я буду тут як королева.
Там Фенді там
Не каже, ну чого його киснеться?
Це мені О, так, ось мої любимые.
з картошкою.
Так.
Навірно, з капустою.
Я з капустою.
То з капустою,
А, я з капустою.
Да, я бачу.
навірно.
Це черніше, воно я бачу, да.
Ну, капуста ж вона трошки дає, да.
Темней, да? Це з картошкою, це з творогом.
Ой, Наташа, ну тебе
Оце одна мука, а ото друга мука. Ото мука я на сину поробила з
А, вони темніші виходить.
закончила.
капустою.
А, пливе, пливе, пливе.
Лється, не можна нічого зробити. Відкрила другий пакет і оце таке. А це була в мене мука.
А,
А тоді ж кончилася. Я ж взяла, не можна нічого зробити. Із отой.
да.
Любі друзі, картошка є ще.
Та ні.
Розігрівати?
Ну ти що, Тоня?
Ні, яка картошка? Тонечка, ти що?
Ось з картошкою.
Та ну ось стільки вареників.
О, ні.
Хорошо.
Та хватить, ну на що, будеш назад виливати.
Ти не накладай, не накладай, добавиш лучше.
Хорошо, холод. Так, щось хотіла ще сказати. А, сирники подам ще.
А, сиряники можеш подати.
Ні, оце як ти сказала на них?
Ну все поправили волоси.
Сиряники.
Ні, ти сказала, що.
Воно вітром таке там роздуло.
Сирники.
А ото що?
Нагетси щас теж розігрію.
Що воно таке?
А, це він.
Значить, я хочу вибачитись, я сьогодні їх зранку пекла, а малеча спала. То так як я роблю професійно в стаканчику, я не крутила.
А, да, я поняла.
То вони все рівно все хороші.
Вони. Та якби ти не сказала, що ти їх не робила отак, то ми б нічого.
Я їх ніколи в стаканчику не роблю.
А я роблю, вони такі гарні.
Я інколи роблю. Вони, да, виходить, гарні.
Вони і так гарні.
Я кажу, якби ти не казала, то ми б і не знали б.
Якби тобі оце два було того оцього Святославчика.
Два?
Да.
Та я б справилась, Наташ.
Та буде, ще буде, ще один.
Та йолки-палки. Дай Боже тільки здоров'я, бо буває підводи. Та що таке? Зараз розігрію, секунду.
Підводив кого здоров'я
Тоня, мені
Так,
підводить.
водички так хочеться.
Тоні.
Водичку.
Ой, мені дай теж півстаканчика теплої.
Прямо водички хочу.
Кипячену, Люся?
Любу, тільки тепленьку.
Та оце ж із-за того, що ти тепленька, а Наталі зараз дам з крана.
Не надо кипячену. Мені не надо этот, кипячена.
Так.
Це мені?
Да.
Ну, це.
Толя, що тобі?
Чуєш, а що в тебе немає отієї, що ти фільтруєш?
Нічого.
Єсть.
А чого ти кажеш, що мені з крану дасиш?
Ну, з крана. <laughs> Це в мене тут кран.
Ну що холодне, що холодне.
А,
Ні, воно ж там кран, дивися, який воно там кран.
ні, це отака бочка, та й у мене щас така.
Ага.
А я думала з отого краю.
А то одна бочка, це ж оце, це з села вода, да, помпа.
Помпа. А там кран.
А там кран.
Тоня, а ти не знаєш, коли вони собираються їхати?
Та ні, коли, да, з колодязя.
Це з колодязя, да, вода? Ну.
Ні, оце не з колодязя, ось з колодязя, да, що їду готовить.
Ні, оце з колодязя, да?
Ні, Наташ, не знаю, не знаю, сонечко, вони раді, що ми...
Я яка дурна оця, чого як їхали в село, чого не дать бутилки, щоб вони купили матері молока? Хоча би ти сказала.
А.
Ми тобі в неділю купимо хороше молоко і завеземо.
Ні, я дам вам сьогодні 6-літрову бутилку і гроші дам.
Добре, добре, добре.
О.
Сьогодні що у нас?
П'ятниця.
Ну, в неділю. Потерпиш до неділі?
Та потерплю, ну
Ні.
Так, друзі, нагетси.
мені до... Що? А. Що воно таке за нагетси?
Давайте якось так.
Сердечко якісь сюди, чи, да?
Щось вона там <laughs> малювала, рисувала, щось там робила.
Ти казала, щось хочеш сказати на камеру.
Що воно? Що воно? Тісто?
По поводу чого?
Куриця,
Куриця?
Тонечка,
куриця і сухаря.
я хочу тобі сказати,
А, куриця в сухарях?
Угу.
в тебе огород, все прекрасно.
А я вже казав, що.
Но той куточок, він як більмо в окі.
Який куточок?
Отам, ото.
Ну, то, що я хочу переробити.
Що там, давай немедленно його перенось.
Хорошо.
Время вже пора переносити.
А там іще малинка роде. Як малинка перестане, віки ж <laughs> тоді я буду.
Понятно.
Ну і нам всім смачного.
Да, Тонечка, да.
Що потрібно?
Сідаємо.
Сіль?
А так все гарно, все красиво, все ухожено, чисто.
Ну.
Ти, Тонечка, молодець.
Я хочу вам подякувати за те, що ви не забуваєте і допомагаєте, і морально, і фізично, і як можете.
Виключай. Люся, тобі дала?
Зараз бухати.
Ой, артисти. Коротше, ФЕНДІ взяла Наташу і кусила за ножку.
Цапнула.
Ну.
Цапнула, оно, <laughs> жалується і каже, я їй дам. Я її люблю, а вона каже, оце кусається. Все, всі, пока.
Ой, ну цапнула так. Давай,
Пока-пока.
До
Наталочка, давай, давай,
Так, я
завтра, до завтра.
давай, давай.
забираю в тебе поки від столика.
Да,
Та,
Я верну.
давай, давай. Да, хорошо, хорошо.
каже, я верну.
О, Тонечка, моя зірочка. Ой, тобі таке.
Дякую, колись іще, може, поїдемо.
Конечно, поїдемо.
Да, дякую тобі.
Конечно, поїдемо. Ну, тепер вже ми обстановку розвідали, <laughs> тепер будемо частіше приїжджати, заїжджати.
Та, приїжджайте, будь ласка, приїжджайте.
Моя зірочка, велике дякую.
Пока.
Так все так класно. Зустріли, поспілкувалися. Взагалі вже давненько не бачилися.
Проважаю тебе, проважаю.
Да. Все, Тонечка.
Все, пока.
Гарного дня, відпочивай трошки.
Ага, сказали, скільки? 4 дня мені?
4 дня.
Нічого собі.
Тобі,
Я потім скажу вам, 4 чи 3 чи 2.
да, пів отпуска тобі просто дали.
Да, оно зове вже Толя. Ну все, до побачення.
Да. Давай, Тонечка, все, пока.
Пока.
Тонечка, оце так і в гостях побували. Піввечора нас кормила, поїла і ще й такий клунок додому дала.
Ну, я не сама кормила, я ще не все виставила. У мене був ще й твердий сир і ковбаса сирокопчена курина.
Куди воно вже?
Ну, ви ж.
Тонечка, уже, знаєш, я не знаю, вище вже більше не потрібно.
Ну, завтра не будеш готувати.
Ні, все, тебе буду згадувати і велике-велике, отаке дякую.
На здоров'я.
Все, легкого вечора. До побачення.
Дякую.